Чуєш, Свет? У нас візиток осталося вже остатки старого формату. Я, мабуть, візитки нові пороблю. Оці треба комусь збагрити цей хлам, короче. І календариків осталось двадцять п'ятий год трошки. Надо, надо комусь його сплавить, короче. Так. Увага! Акція! Акція тільки до кінця цього року. Ребята, внимание! Всім, всім покупцям, кожному, кожному чоловікові, жінці, дитині, всім, всім, кожному при покупці календарики, такі календарики по п'ятьориків продають, а є по десятки продають. Календарик з магазином «Electronica» нашим на дві тисячі двадцять п'ятий год. Два календарика безкоштовно до кожної покупочки. І візитівки магазину «Electronica» красиві з ку ар-кодом. Три штуки, три візитівки і дві календарика. Такої акції ви ще ніде не бачили. Ребята, успіньте поучаствувати. О, ой, кількість обмежена, так що спішіть.